Мама Оксана свого маленького сина спеціально привезла до Аворіазу, щоби навчити кататися на лижах. Упевнена, під пильним наглядом інструкторів малюку вдасться підкорювати снігові траси.
Малышу будет четыре года, но мне кажется, ч- чем раньше, тем э, проще, э, легче преодолевать страх, вернее, его почти нету пока что. Поэтому сейчас под присмотром опытного инструктора, мне кажется, что это самое время начинать.
А для малюків обладнали ціле містечко для катання. Тут тобі і спеціальні підйомники, і маленькі тренувальні гірки, і зони для катання. А головне, малеча потрапляє наче у казку, адже прямо на трасах їх зустрічають скульптури героїв з мультиків та яскраві дитячі майданчики. Інструктори ж сам процес навчання так само намагаються перетворити на захопливу гру.
О, діти дуже полюбляють наші групи, інколи навіть не хочуть повертатися до батьків. Ми намагаємося вчити їх за спеціальною методикою, завдяки якій дітям дуже цікаво підкорювати нові вершини.
Відпочивають і батьки, адже тут можна залишити дитину на цілий день у так званому міні-клубі. Малеча зранку катається, потім їх годують, а далі спеціальна програма – танці, костюмовані вистави та ігри.
Здесь очень хоро- хорошо организован детский отдых. Здесь есть мини-клуб. Сдаешь с утра их и в пять часов вечера <laughs> забираешь назад. Дети тоже довольны, их там и обедом покормят, и научат кататься. И мы отдыхаем, немножко можно <laughs> себе времени уделить.
Таких груп кілька для будь-якого віку, тому діти почувають себе на лижному курорті, наче у дитячому таборі, і при цьому відпочивають з батьками. З Аворіазу, Франція, Олена Халік та Іван Довганик. П'ятий канал.